Всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні буде відео інформативного характеру. Черпану для себе ну, таку, скажімо, хорошу корисну інформацію про жилку щіль. Виявляється, для того, щоб жилка була кращої якості, наприклад, еластичніша, щоб вона була. Її ставлять у воду на 12-24 години. Тобто за день до косіння. І дійсності так, жилка вона стає більш еластичніша і м'якша. Це стосується практично будь-якого виду самої жилки щіль. Чи це буде жовта, чорна, зелена, п'ятикутна, кругла, квадратна, неважливо. Ми виконуємо такі маніпуляції. Нашим клієнтам досить подобається, коли жилка вона йде більш еластичніша і не так швидко вона старається і рветься. Всім рекомендую, лайк, підписка, кому було. Корисно почути таку інформацію.